Що краще, багато роботи і мало грошей, чи мало роботи і багато грошей? <laughs> Це питання риторичне із розряду, що краще бути багатим і здоровим, чим бідним і больним, як то кажуть. Це я до чого? Що по прокату от воно не співпадає об'єм роботи і каса. Абсолютно ніяк. Є дні, коли роботи дофіга, ще щось йде не так, щось буває ламається, ще якісь моменти, а каса взагалі ніяка. А є дні, типу як сьогоднішнього. Роботи почти нема, субота, тобто люди не знаю, десь по відпочинкам чи щось не дуже сьогодні щось бере, там 4 чи 5 чоловік всього лиш було. А каса така нормальна, мабуть, найкраща за тиждень. Принесли борг, там не оплачений за касу оплатили, там людина тільки що зайшла, розчитала за 10 днів бетонки, нормальну суму взяла. Одна людина взяла обладнання дороговартісне віброногу на 2 дні, теж касу зробила. І так от, роботи почти нема, а каса є гарна, непогана. Так що так, краще менше роботи і більше грошей. Всім вам того і бажаю.